Доброго дня, любі друзі! Ви на каналі Овочевих рослин. Сьогодні поговоримо про редиску 18 днів. Значить, і взагалі редиску саджаю часто. Не те, що поговоримо, а ви вже можете бачити, це огляд на плоди або огляд на врожай редиски. Це я вибрав не всю, звісно, що залишилось іще, але все рівно я навіть висівав не всю. Показую вам конверт, показую вам плоди. Значить, так виглядають. Смакові якості, не сказати, що вони чудові, ну вони й непогані, вони середні. Взагалі-то я саджаю такі сорти, як Сора, звичайне насіння та професійне, також Джолі, там гігант більш-менш така редиска з голландського насіння мається на увазі. Ну, взагалі, Сора і Джолі — це мої два любимі сорти. На третьому місці Сакса. Ну, а от цю редиску, ну, можна поставити на четверте місце. Якщо брати оцінку по 10-бальній шкалі, то я думаю, п'ятірку вона заслуговує, тому що все-таки плоди не такі гіркі, вони не такі тверді. Знову ж таки, вони не так вражаються шкідниками, її можна використовувати на салат. Ну, єдине, що в неї, да, дійсно трішки естетичний вигляд, можливо, я пізно вже вибрав, не такий цікавий, як би нам хотілося. На конверті вона видно було, що плоди трішки менші, чим я зараз записую відео, але все рівно самі розумієте, що занадто рано вибирати не варто і занадто пізно також, тому що рано немає сенсу, ми переводимо свої рослини чи то плоди. І занадто пізно не цікаво, тому що редиска, коли стара, вона вже, ну, нікому взагалі не потрібна, то вже таке, значить, ну, так взагалі з овочами багато з чим мається на увазі. Тож, якщо огляд був корисний, тисніть палець вверх, підписуйтесь на канал, далі будуть огляди на овочі, з'явилися огірочки і так далі. Вже деякі огляди є, переходьте, хто гість на каналі, є там про кабачки, ну і взагалі огляди будуть. Мені теж це цікаво знімати, тобто огляди на самі плоди. Це, скажімо, основа того, що я роблю. Цікаво саджати, догляд за рослиною, але, в принципі, плоди, вони є плоди, тобто для того ми й садимо, значить, і овочі, щоб зібрати плоди. Тож, дякувати Богові за цей врожай, бажаю здоров'я і всього найкращого. Побачимось в наступних відео.